Єдиний спосіб перевірити, чи шахрай це чи ні, ви відкриваєте фото. Тут ці фото, їх багато, вони детальні, роздивитись можна все. За будь-яким фото ви робите відкрите зображення, або ви копіюєте адресу зображення. Копіювати адресу зображення. Потім ви заходите у Google, тиснете пошук за зображеннями, вставляєте посилання, пошук, і Google вам шукає перше джерело, тобто де вперше зустрічалась ця фотографія. Ви тиснете «Знайти джерело», і вам висвічує оце оголошення. І ми знов повернулися сюди. Це справжнє оголошення, звідки взяті усі ці фотографії. От подивіться, які тут фотографії прикладені. А тепер ми переходимо на оце оголошення, яке справжнє, першим воно було. Точнісінько ті самі фотографії. Тобто їх просто скопіювали, вставили і пропонують. І таким чином шукають того, хто сплатить гроші, хто надасть гроші. Тож будьте пильні, не втрачайте пильність, завжди перевіряйте ці фото і завжди звертайте увагу, дуже дешевий товар – це майже завжди пастка. Перевіряйте людей, перевіряйте їх номери, перевіряйте фотографії, звідки вони взагалі походять. Дуже гарним способом захисту є те, що хай зараз фотографують і пришлють фотографію цього товара, зробленого зараз. І ви знов таким самим чином перевірите цю фотографію. Скачана вона з інтернету, чи справді вона ніде не зустрічається.